Ну, я працювала в різних вузах Івано-Франківську, так склалася моя професійна кар'єра. Але в університет Короля Данила мене запросив Мирослав Іванович, пояснивши, що потрібен спеціаліст по цивільно-правовому напрямку. Ну, і я, в принципі, з радістю погодилася, бо я спостерігала за університетом деякий час в соціальних мережах, і мене приваблювала тут атмосфера. І десь ми на співбесіді обговорили всі моменти, і вже, слава Богу, 6 років я працюю в університеті. Ну, в першу чергу, студентські роки, мені здається, призначені для того, щоб навчатися. Для того вони поступають в університет, так, вони стають студентами. Але, звичайно, не забувати про дозвілля – це час на розвиток, на саморозвиток, самовдосконалення. Я рекомендую займатися спортом, обов'язково мати якесь хобі в житті і взагалі робити те, що приносить радість. Я іноді думаю про це. Я в дитинстві була дуже творчою і закінчила музичну школу, у мене було маса конкурсів по вокалу. І я, направду, планувала поступати десь в Інститут культури. Але так склалася доля, що я виграла олімпіаду з права в 11 класі і поступила, звичайно, на юридичний факультет. Зараз я думаю, що добре було б займатися практикою паралельно, бо десь, перш ніж піти в аспірантуру, я працювала помічником нотаріуса, мені насправді це теж дуже подобалося. Нотаріат – це теж моє. І паралельно з викладацькою сферою працювати нотаріусом я б, мабуть, змогла і хотіла б. Ви знаєте, я завжди була дитиною справедливою, дитиною справедливості і завжди відстоювала ту справедливість в школі. І у мене була насправді гарний педагог з права, яка мене направила. Тому навіть зараз я розумію, так, навчаючи студентів цивільно-правових дисциплін, що багато що залежить від того, як ми подаємо свій предмет. В майбутньому це вирішує, в якій сфері буде працювати наш студент. Тому так склалося десь і зі мною. Десь спрямування викладачів, плюс якісь особистісні навики, так, і воно в сумі дало такий результат. Хоча я планувала стати лікарем в дитинстві <laughs> і знову ж таки думала бути співачкою, танцюристкою, тобто багатогранна була дитина. Але про свій обраний фах я не шкодую. Мені дуже подобається бути викладачем, я люблю студентів і роботу з ними.
Курйозний випадок з мого дитинства, мабуть, це швидше випадки. Я страшенно не любила фізкультуру, абсолютно не дружила з спортом. І кожного року, в кінці навчального року, коли видавали табелі, у мене всі відмінні оцінки і тільки одна графа «фізкультура добре». Ну, слава Богу, я ходила на танці, я професійно займалася танцями, тому я заміняла заняття спортом заняття професійними танцями. Десь, якщо це можна назвати, звичайно, курйозом, але я пригадую, що мене це страшенно дратувало. Все відмінно і фізкультура добре. Я надаю перевагу читанню книг з психології. Я дуже люблю психологію, насправді це моє хобі, але я обрала для себе один напрямок – це християнська психологія. Останнє, що я прочитала з цієї сфери, це Керолайн Ліф «Включіть свій мозок». Насправді це книга, яку я вперше в житті прочитала двічі. Це те, що перевертає свідомість. Насправді рекомендую студентам. Для мене насправді моя робота – це дуже серйозна сфера в житті, і насправді я боюся якихось помилок на роботі. Тому, мабуть, не побачити якоїсь пари в розкладі і пропустити її, для мене це вчинок божевільний, мабуть. Я відношу себе до людей обережних, тому не стрибнула з парашутом, не пірнула б на глибину, точно не сіла б в підводну лодку. Ну, десь такі якісь моменти екстриму, так? Все це не для мене, все це є елементом страху в житті. Я не скажу, що це фобії, так? Але тим не менше я не наважусь на це. Університет мені насправді дуже подобається. Він розвивається постійно, він йде в ногу з часом. Я думаю, що навіть деякі викладачі, і я в тому числі, не завжди встигаємо за цими нововведеннями і змінами. І насправді це дуже добре. Я не бачу причин для змін в університеті. У вільний час я читаю, але знову ж таки у мене є свій напрям – психологія. Я люблю робити все те, що пов'язано з творчістю, від дизайну одягу, закінчуючи вивченням українських пісень. Це у мене з дитинства. І я люблю вивчати іноземні мови. Зараз я вивчаю італійську. Мабуть, дивлячись на мою серйозність і любов до юридичної професії, завжди дивує оточуючих мій активний творчий напрямок в житті, тому що в мене вдома є маса медалей, грамоти з виграшу конкурсів різноманітних з вокалу, гри на фортепіано, на бандурі. Тобто це для більшості людей це якісь непоєднювані сфери, так? І тим не менше воно в мене є.